Вітаю всіх на каналі Рунічний Всесвіт. З вами рунолог-таролог Тера. І сьогодні я вам пропоную розклад руна дня. Давайте подивимося, що нас чекає, на що сподіватися, чого остерігатися, яку пораду нам дадуть руни. Так, ого, сьогодні у нас руна Наутіс. Наутіс, руна потреби, необхідності, може бути випробуванням, обмеженням якимсь. У цей день може прийти карма. І неважливо від, від того, родива, чи вона е, зроблена вже у теперішньому часі вашими вчинками, висловами, думками. Наутіс говорить про уроки долі та внутрішні обмеження. В цей день дуже важливо звертати увагу на свої справжні потреби, подолати внутрішній спротив. І треба прийняти випробування як точку зростання. Це дуже важливо. За що я люблю руну Наутіс? Часто беру її в аскези, хоч і не завжди легко. Наутіс вказує нам, що крізь труднощі ми загартовуємо волю та силу духу. Якщо ми зловили цю хвилю Наутіс, вона не дасть зійти з дистанції, вона примусить, але й допоможе пройти випробування гідно. Інколи чується тиснення зовні від людей чи з боку чогось. В Наутіс ви проходите уроки терпіння і покори. Пам'ятайте, сьогодні потрібно буде зробити непростий, але дуже важливий вибір. Прийдеться в цей день плідно попрацювати, прислухайтесь до внутрішнього голосу. Наутіс ніколи не говорить «роби наобум». Вона наполягає «роби по необхідності».
те, що запотрібно. У когось можуть погіршитись життєві можливості в цей день. Можуть пройти випробування деякі теж, тому що не все буде рішатися стрімко, будуть загвоздки, затримки. Держіть себе в рівновазі, майте витримку, і все у вас вийде. Треба погодитись з тим, прийняти свої сторони душі. І неодмінно за ніч настане ранок, і знову засяє сонечко, і знову нові плани, цілі та мрії. Проговоріть собі, я приймаю виклик долі і використовую її для свого застосування. Все, що приходить, все, що дає мені доля, для вищого блага мені і оточуючим. От така непроста руна сьогодні. Руна обмежень та карми. Але пам'ятайте, у кожного з нас є таємний глибокий глибинний ресурс, який допоможе, який підтримає. Бажаю усього самого найкращого. Якщо сподобалась моя розповідь, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, залишайте коментарі, задавайте питання, записуйтесь на індивідуальні розклади. Бажаю вам самого найкращого. До нових зустрічей!